За садовим парканом — найосінніший серіал, який варто побачити цієї пори. Головну роль у ньому озвучує всім відомий Фродо із «Володаря перснів» Елайджа Вуд. А дія розгортається напередодні Геловіну. Цей міні-серіал — чудовий вибір для осінніх вечорів. У ньому всього один сезон і 10 коротких серій по 11 хвилин, але кожна з них насичена, атмосферна і сповнена чарівності. На перший погляд, це дитячий мультсеріал, де двоє братів, що заблукали у дивному лісі Невідоме, намагаються знайти дорогу додому, але за простим сюжетом приховується набагато більше. Він сповнений романтики, гумору і небезпеки. Говорить із глядачем простою, зрозумілою мовою, але про речі, які часто не вимовляються вголос.
Іноді я просто почуваю себе човном. Я пливу звивистою рікою назустріч великому чорному океану, усе більше віддаляючись від того, де я хочу бути та ким я хочу бути.
Дітям він цікавий своєю казковістю. Милий Грег, трохи кумедний старший брат Вірт, пташка Беатріс, чарівна музика, дивні жителі лісу. Атмосфера балансує між теплом і моторошністю. Проте дорослі зможуть помітити більше. Кожна серія — алегорія дорослішання, страху і вибору, історія про провину, сміливість, про те, як не загубити себе, коли темрява здається безкінечною. Звір, що стежить за героями, тут не просто антагоніст, це символ внутрішніх страхів, які живляться нашими сумнівами. А Невідоме — це той ліс, через який проходить кожен із нас, щоб знайти власну дорогу додому. За садовим парканом — це казка, якою можна насолоджуватись всією сім'єю. Для дітей пригода перед Геловіном, для дорослих нагадування, що навіть коли йдеш у темряві, варто нести світло зсередини. Цей серіал варто переглядати саме зараз, коли за вікном опадає листя, під пледом із чашкою теплого чаю. Бо іноді, щоб знайти дім, треба спершу заблукати.